Дональд Трамп оприділився з ключовими кандидатами на посаду у Білому домі з питань національної безпеки, які мають сприяти завершенню війни в Україні. З ним буде працювати навіть Ілон Маск, а от у Німеччині вже оприділилися з датою проведення позачергових парламентських виборів. Отже, хто війде до команди Дональда Трампа у Білому домі, ким будуть ці люди, які будуть ухвалювати важливі рішення щодо війни в Україні і що означає для підтримки нашої держави позачергові парламентські вибори у Німеччині. Дональд Трамп оприділився з двома найбільш важливими посадами у Білому домі, із державним секретарем та радником з питань національної безпеки. І, на щастя, поки найбільш праворадикальні республіканці не отримали свого місця, не отримали своїх місць у адміністрації Трампа. Отже, державним секретарем США має стати Марко Рубіо, американський республіканець-сенатор від Флориди, і він займає найбільш жорстку позицію до авторитарних режимів по всьому світу. Отже, його називають найбільш войовничим кандидатом, бо він закликає протидіяти, зокрема, Китаю, Ірану, Росії та Кубі. І він неодноразово висловлювався про те, що, зокрема, потрібно протидіяти і Владімиру Путіну. Раніше в нього була різна, звісно, риторика. Він голосував проти допомоги Україні і не підтримує продовження фінансування для нашої держави, але він закликає завершувати війну в Україні шляхом проведення перемовин і, зважаючи на його таку войовничу риторику, він не хоче, аби Владімир Путін вийшов із цієї війни переможцем. Отже, це найбільш войовничий такий кандидат на посаду державного секретаря і, до речі, жорстко також він жорстко ставиться і до Ірану, і стало це великою несподіванкою для багатьох, але вже він названий наступним державним секретарем США. От іншу посаду радника з питань національної безпеки отримав Майк Волц. Це американський конгресмен, але дуже важливо тут зазначити, що це колишній американський військовий зелений берет. Він служив у силах спеціальних операцій Збройних сил США. А от він має дуже цікаву позицію відносно війни в Україні. Він також закликає протидіяти Владімиру Путіну, засуджує повномасштабне вторгнення Росії, був в Україні із візитом, зустрічався із президентом Зеленським, але він от критикує адміністрацію Байдена за те, що Білий дім не дав нам достатньо зброї для отримання переваги над росіянами. Він також не голосував за останній пакет допомоги для України, але не через те, що не підтримує допомогу нашій державі, а Через критику позиції адміністрації Байдена, через те, що, на його думку, Байден не дозволив дійсно Україні перемогти, бо боявся надати нам все, що необхідне для досягнення перемоги. І дуже важливо, що в останній статті The Economist Волц описав можливу стратегію Дональда Трампа для завершення війни в Україні. Він також підтримує завершення цієї війни шляхом проведення перемовин, але із примусом Владіміра Путіна до миру. Отже, в першу чергу він закликає примусити Путіна до миру шляхом посилення економічних санкцій і збільшення економічного тиску на Росію, зокрема у енергетичному секторі. Крім цього, він закликає фактично шантажувати Владіміра Путіна можливістю надання Україні більших обсягів озброєння. Він каже, потрібно сказати Путіну, якщо ти не підеш на перемовини на адекватних умовах, тоді Україна буде отримувати ще більше озброєння. Зокрема, вже найближчим часом, і про це говорить Майкл Волц. Якщо в такому разі Путін знову ж таки відмовиться від проведення перемовин з Україною, тоді Україна може отримати ще більше зброї і дозволи на удари вглиб території Росії. Він, до речі, свого часу і закликав Білий дім, адміністрацію Байдена дозволити бити вглиб Росії західним озброєнням. Така позиція в Майкла Волца. Крім цього, вже знаємо, хто має стати наступним міністром оборони США. І це дуже цікава інформація. Зокрема, мова йде про Піта Гегсета. І це ведучий американського телеканалу Fox News і колишній військовий. Саме його Трамп обрав на посаду міністра оборони США, очільника Пентагону. І це також одна із ключових посад в адміністрації Дональда Трампа. Але вже хороші новини для України полягають в тому, що Марко Рубіо і Майк Волц будуть входити до найближчого оточення Трампа. Вони таки хочуть натиснути на Путіна і не дозволити принаймні йому вийти переможцем із цієї війни. А от щодо Піта Гегсета, то він фактично також критикував повномасштабне вторгнення Росії до України, але багато ми ще поки не знаємо про його стратегію, про те, як він буде діяти, але є і певна критика. Зокрема, він дійсно колишній військовий, воював і в Афганістані, і в Іраку. В нього також жорстка позиція, називають його так званим яструбом американської політики. Але ми поки не знаємо, яку стратегію він обере відносно підтримки України, і точно ці всі люди будуть відігравати велику роль в формуванні політики Дональда Трампа, бо він їх збере і точно скаже, давайте завершувати війну в Україні, але як саме це буде відбуватися і які деталі будуть цього, це якраз буде залежати від найближчого оточення Дональда Трампа, від державного секретаря США, радника з питань національної безпеки та від міністра оборони. Але є деяка певна критика навіть від республіканців відносно кандидата на посаду міністра оборони США, адже в нього немає досвіду роботи на таких найвищих посадах у Збройних силах США. Він не ухвалював рішення щодо стратегічного управління військами, немає в нього досвіду такого великого стратегічного управління військами, тому дещо його критикують, але Трамп вже обрав його саме на посаду міністра оборони США. Його кандидатуру ще має затвердити американський Сенат, але так як республіканці перемогли на виборах до Сенату та Палати представників, мають більшість в обох палатах Конгресу, тому без проблем його затвердять на посаду, зокрема, міністра оборони США. І вже маємо кандидата від Дональда Трампа на посаду директора ЦРУ, і ним став Джон Реткліфф. Він же працював в адміністрації Трампа під час першого президентського терміну. Зокрема, він очолював національну розвідку, і Трамп, в принципі, його обрав, бо це людина до останнього залишалася вірною Дональду Трампу, але це людина з іншого боку, яка має досвід роботи в сфері з національної безпеки та в розвідці. Але щодо його позиції відносно України, також мало що ми знаємо, але все ж таки в політику будуть формуватися трійка: держсекретар, міністр оборони і радник з питань нацбезпеки. І великим питанням залишається те, а де ж буде працювати Річард Гренел, колишній посол США в Німеччині. Саме він пропонував заморожувати війну в Україні, але за будь-яку ціну, навіть з великими територіальними поступками Росії. І він поки не отримав посади в Білому домі, принаймні він може там працювати, але на менш впливовій посаді. Це хороші новини для України. І, до речі, видання «Політіко» вже писало про те, що західні союзники і Україна зітхнули з полегшенням після того, як стало відомо, хто увійде до найближчого оточення Трампа, бо це люди, в них дійсно різна позиція щодо того, як саме завершувати війну, але принаймні вони хочуть тиснути на Путіна, принаймні вони хочуть, аби США відігравали потужну роль у світі і були сильними, таким жорстким гравцем на світовій арені, і принаймні вони хочуть протидіяти російському диктатору Володимиру Путіну та іншим авторитарним режимам по всьому світу, зокрема Ірану, Китаю і Північній Кореї. Тому будемо далі бачити і чути їх перші заяви і те, як вони збираються впоратись із війною в Україні та іншими конфліктами по всьому світу, зокрема і на Близькому Сході. І крім цього, маємо і інші новини про те, що Очікуємо, найближчим часом будуть і інші призначення від Дональда Трампа, але також вже й відомо, що молодший син Трампа, мова йде про Дональда Трампа молодшого, не отримає жодної посади в Білому домі. Як ми знаємо, він мав таку великий вплив на свого батька, на Дональда Трампа, і саме він порадив Трампу обрати кандидатом у віце-президенти США Джей Ді Венса. Але його відправляють в бізнес, він не буде працювати в Білому домі, зокрема, буде займатися бізнесом. Раніше він і працював в Trump Organization, в компанії свого батька, і його відсовують від політики. І далі він буде займатися бізнесом, але не зовсім бізнесом будуть займатися американські бізнесмени. Мова йде про Ілона Маска і про Вівека Рамасвамі. Ось їм доручили очолити Міністерство підвищення ефективності діяльності уряду. І це насправді дуже цікаво, бо буде фактично створюватися нове відомство у США, і вони хочуть скоротити видатки бюджету, які є недоречними, підвищити ефективність уряду, зменшити податки. І дуже буде цікаво на все це дивитись, на те, як вони будуть з цим справлятися, бо, зокрема, в них немає досвіду державного управління і роботи в американському уряді, але таке нововведення маємо від Дональда Трампа. Тим часом у Німеччині вже визначилися із датою проведення позачергових парламентських виборів. Вони відбудуться вже в лютому цього року. Але що це означає для підтримки України і хто може прийти до влади у Німеччині? Насправді це досить хороші новини для України, бо найбільше шансів отримати посаду канцлера має Фрідріх Мерц, очільник німецької опозиції ХДС, ХСС, цього блоку, політичного блоку. І цей блок має найбільший рейтинг підтримки серед громадян Німеччини, тому, ймовірно, Фрідріх Мерц стане наступним канцлером Німеччини. Як ми знаємо, попередньо Олаф Шольц ухвалив рішення про проведення дострокових парламентських виборів, про голосування за довіру німецькому уряду через те, що він посварився із міністром фінансів Крістіаном Лінднером через бюджетну внутрішню суперечку. Лінднер після того вийшов з заявою про те, що пропонував Шольцу надати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус», але той відмовився, але все ж таки розвалилася ця владна коаліція у Німеччині. Вже в лютому пройдуть позачергові парламентські вибори, нові політичні сили будуть формувати уряд, і Фрідріх Мерц, ймовірно, стане канцлером Німеччини. І тут багато залежить від того, чи дотримується він своїх обіцянок і попередніх заяв. Бо раніше він, зокрема, нещодавно говорив про те, що готовий висунути Владіміру Путіну ультиматум, дати йому 24 години на те, аби він припинив війну проти України, припинив бомбардувати цивільну інфраструктуру. Але якщо він відмовиться від цього ультиматуму, тоді Фрідріх Мерц готовий надати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». І це Дуже потужна така позиція від Мерца, якщо порівнювати це із Олафом Шольцем, який через свої особисті страхи, переконання, психологічні перепони до останнього відмовляється надавати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Тому далі будемо сподіватися на те, що Фрідріх Мерц таки стане канцлером Німеччини, і ті політичні сили, які увійдуть до його коаліції, не будуть проти цього, йому вистачить політичної волі нарешті дозволити поставки Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». І це дуже важливо в той час, як Дональд Трамп прийшов до влади, бо Німеччина зможе свого часу завдавати тон політиці Європи і очолювати європейську політику. І так давно ми вже чекаємо на таку лідерську позицію з боку Німеччини, якої, на жаль, немає в Олафа Шольца, який відмовляється надавати нам ці крилаті ракети. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!